А найбільша проблема в Полтаві — це все-таки в тому, що думається, що якщо вже там не якийсь пандус збудовано, то це вже все.
Так говорить про пристосування міського середовища до потреб людей із інвалідністю голова обласного осередку Союзу осіб із інвалідністю України Сергій Чумак. Додає, вже тривалий час бореться за права на безбар'єрність як на Полтавщині, так і в обласному центрі. Проблема номер один, говорить Сергій Чумак, це пандуси. Її немає тільки на перший погляд.
Ми з вами біля одного з підземних переходів, який веде в підземне місто нашої Полтави, але, як бачите, він абсолютно недоступний не те, що в зимові часи, а навіть найкращі літні часи, тому що спуститися під таким кутом і по таких мармурових плитах це абсолютно неможливо.
Зима – ще одне випробування для людей з інвалідністю, говорить голова обласного осередку Союзу осіб із інвалідністю України. Нечищені від ожеледиці дороги й тротуари перетворюються на смугу перешкод, адже людям на візках надто важко пересуватися слизькими поверхнями.
Нечищені дороги, то це дає додатковий бар'єр, коли до всіх інших проблем ще й така не пристосу. Добре, що нас хоч бачать, розуміють всі інші люди в цей час, бо вони також мають такі ж самі проблеми, як і ми.
Окрема тема – важкодоступність як власне до громадського транспорту, так і до деяких зупинок, каже Сергій Чумак.
Центр міста Полтави, він недоступний для людей з інвалідністю. Зліва ми бачимо наш головпочтамт, який має східці, які нам неможливо здолати. А з правої сторони ми бачимо зупинку із транспортом, який для нас недоступний і який ходить по всіх маршрутах Полтави.
Нагадаємо, 16 грудня у Полтаві відбулося засідання регіональної ради безбар'єрності. Присвятили його обговоренню реалізації на Полтавщині національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні до 2030 року. Серед першочергових її заходів йдеться на сайті Полтавської обласної військової адміністрації моніторинг об'єктів на безбар'єрність. За результатами наради було дано доручення провести в області місячник дотримання прав людей з інвалідністю.